Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
Звітний концерт театру естрадної пісні «Ерідан» припав на 1 червня. Керує ним Віталій Кононенко. Віталій, розкажіть, будь ласка, про свій концерт.
Ну, в першу чергу, так як сьогодні День захисту дітей, хотілося зробити концерт для того, щоб ми розуміли, що наших дітей наші воїни захищають і дають змогу їм виступати, радіти життю і показати цим, що захист дітей є і вони можуть жити нормальним, хорошим життям.
У вашому концерті прозвучали два ваших авторських твори, присвячені батькові і матері. Як вони були написані?
Про маму пісню я написав іще 15 років тому, дуже давно. Була вона в різних трошки варіантах, і до цього часу вона дійшла в цьому варіанті, вже остаточний.
Це що, вперше була виконана?
Ні, вона вже звучить у мене на радіо Тясмин, є ця пісня, і виконую, ну, на концертах виконую, вже не вперше, десь я її вже виконую, ну, років 5 більше, а 10, скажімо так, співав тільки для мами вдома на концертах.
А про батька?
Пісню про батька написав десь років 7-8 назад. Теж вона була в мене, ну, в такому в робочому, слова були остаточні, залишились, але змінювалась музика. І вже цю пісню я презентував десь місяців 4 назад, вже на такий більш огляд для людей. Ну, для батька раніше заспівав, йому, так сказати, як персонально першому, так.
Це персонально було. Дуже чудові твори у вас. І вперше сьогодні виступив новостворений ваш колектив, який називається?
Нове покоління.
Чому так назвали?
Не знаю, чомусь так душа цього требувала. Ну, і вони і молоді, нове покоління, новий подих якийсь вони дають. Всіх горять очі, і таке прийшло воно, що їм назва ця до лиця, скажімо.
Давайте познайомимось з ними.
Давайте познайомитись. Це наш гурт новостворений. Скільки ми з вами займаємось? 2 місяці. 2 місяці.
2 місяці?
2 місяці займаємося. І сьогодні для них це був дебют. Всі дуже нервувалися, але трималися.
Знайомимось, так?
Мене звати Нікіта. Як мене раніше представили, Нікіта Гонцов. Я барабанщик. В принципі, це все. Ну, мені подобається.
Так, ще наступний хто у нас?
Я Ярослав, гітарист, і граю на, ну, типа як рокова гітара, там всі діла. Ну, і граю на класичній, вчився на класичній гітарі.
А, музична освіта є, так?
Ну, типу того.
Не закінчене.
Вас як?
Я Яременко Аня, я солістка, мабуть, цієї групи. У нас солістів багато, але...
А чому так не впевнено, мабуть?
Ну, бо у нас солістів багато, у нас всі співають і всі грають. Але сьогодні виступала я, і я тільки вчусь грати на синтезаторі, тому з дебютом <laughs> всіх нас.
Мене звати Лихолай Анатолій, я граю на бас-гітарі у гурті. Завдяки Віталію Миколайовичу вмію грати на багатьох музичних інструментах. Маю невеликий досвід гри на гітарі і просто вдячний знову-таки Віталію Миколайовичу. Дякую вам.
А який саме досвід?
Досвід? Ну, я сам навчився грати на гітарі.
А, тобто самоук, так?
Так, самоучка.
Але досить успішний, я так бачу.
Можливо, не мені судити.
Я Близнюк Ілляна, я граю на шейкері. Все. Ну і там, да, іноді підспівую трошки.
Як ви зібралися? Хто може розповісти, що вам спало на думку зібратися разом?
У нас в гурті всі наші учасники гурту, вони дуже різносторонні, і кожен із нас може заграти на будь-якому із цих інструментів. Тому що...
Універсали.
Звісно ж, ми можемо когось замінити геть без питань.
Ну що ж, щиро зичу вам успіху і великих концертів з мільйонними зборами на стадіонах.
Гарними гонорарами.
Це головне. Так, на концерті були присутні батьки Віталія. Вас звати як?
Людмила Михайлівна.
Володимир Янович.
Ви, певно, пишаєтеся своїм сином.
Пишаємося, да, дуже пишаємося. Він у нас сонечко наше.
Пісні для мами написав, для батька написав.
Не можна пишати.
У його 12 своїх пісень він пише, авторських.
А хто наштовхнув його взагалі до музики? Хто дав цей поштовх?
Папа і мама, ми ж все життя з нею співаємо, граємо.
Самі музиканти.
Ми грали раніше вживу теж і на барабанах, і на бас-гітарі.
У нас вокально-інструментальний ансамбль був.
Це коли було?
90-х, 80-х, ще з 17 років. Да.
Мама була вокалісткою там у гурті, там вони й познайомилися.
Да.
А що за ансамбль?
Ну, тоді, знаєте, у нас не було таких названь. Ми з Кам'янки самі. Самі з Кам'янки, і у нас була група ще своя тоді, 80-ті роки. От вони
Кам'янка взагалі співуче місто.
Копірувала
Наші хлопці грали вони, а вони в мене на випуску грали. На випускному. Там ми познайомились на випускному, і так оце до сьогоднішнього дня.
І скільки років ви разом?
44.
44. Ну, вітаю вас з ювілеєм.
Дякую.
Дякую. Всього найкращого.
Дякую.